Добрий день, шановні телеглядачі. В нашому ефірі чергова програма «Ретроспектива». Як вам відомо, в попередніх передачах осмислити наше минуле, зазирнути в нього допомагали талановиті роботи наших кіноаматорів. І сьогодні ми раді вітати в студії викладача Житомирського училища культури і мистецтва імені Огієнка Майбороду В'ячеслава Михайловича, от який стояв біля витоків аматорського кіно нашого краю. От, В'ячеслав Михайлович, давайте переглянемо невеличку стрічку і потім поговоримо з цього приводу. Дякую.
Добре.
У самовара и я, и моя Маша, а на дворе совсем уже темно. Как в самоваре, так кипит страсть наша, смеется месяц весело в окно. Маша чай мне наливает, и взор ее так много обещает. У самовара и я, и моя Маша, прикуску чай, прикус.
Куда уходит детство? Куда уходит детство? Куда уходит детство? Куда уходит детство?
Настало время маски снять, вернуть обличью человечность и необъятное объять, и в доброту направить вечность. В душе у каждого есть сказка, а может, даже не одна. Порою в жизни нам подсказкой находят к людям путь она. И этой сказке подчиняясь, меняя многое в судьбе, самим собою оставаясь, храните доброе в себе.
Шановний В'ячеславе Михайловичу, отож, аматорство в кіно, коли це розпочиналось, скажіть, будь ласка, як зароджувалось на Житомирщині аматорство, кіноаматорство?
Ну, взагалі-то кіноаматорство на Житомирщині зародилось на початку ще 60-х років. От, тоді взагалі в радянській державі аматорству приділялась велика увага, і Житомир взагалі славився на кіноаматорських теренах Радянського Союзу. Навіть коли тут пройшов кінофестиваль «Золоте Полісся», то Житомир назвали столицею кіноаматорства. От. Але
А що ж таке сприяло цьому визначенню?
ну, саме те, що традиційно і в Житомирській області була людина, яка своїми руками створила перший кіноапарат.
Перший аматор, який створив кіноапарат своїми руками, склеював фотоплівку і виконував аматорські фільми. Це ще в 49-му році було. Потім, коли фільми, я зараз
А хто це? Не пригадуєте прізвище?
не згадаю його фамілію, от, але така людина була саме в Житомирській області. Ну і взагалі Житомирський кіноклуб славився тоді своїми фільмами, взагалі на фестивалях виставлялись сильні фільми, і тому сюди приїздили люди для того, щоб провести фестиваль «Золоте Полісся» і показати свої аматорські фільми. Тоді ще, якщо ви пам'ятаєте, був такий автор клубу кіномандрівників Шнайдеров.
Так.
Ось він.
Це були надзвичайно популярні передачі.
Так. І він приймав участь, був тоді ініціатором фестивалю «Золоте Полісся», приймав тут участь ще в 61-му році. От. Ну, а потім аматорство розросталось в Житомирській області і в Житомирі. І я якраз почав займатися кіноаматорством з 72-го року вже. От. В 75-му році вперше я став лауреатом міжнародного фестивалю вже, а до цього робив роботи ось різного рівня. І з 80-х років вже виконували роботи в колективі. У нас створився такий колектив «Ехо», творче об'єднання «Ехо», який і створило фільм «Сад чудес».
Скажіть, будь ласка, а от як виникали творчі задуми і з ким вам вдавалось найбільш плідно працювати?
Ну, взагалі-то проблема кіноаматорства була в тому, що одна людина створити фільм не може, це дуже важка робота.
Що запам'яталося? Це колективна праця, так?
Кіноаматору доводилось і знімати, і самому проявляти ці плівки, тим більше колись це був мокрий процес, це дуже багато ванн доводилось проявку виконувати в 10 ваннах.
Надзвичайно складна технологія.
Да. Потім монтаж цього фільму, озвучування, це все одна людина виконати не могла в короткі строки. Тому ми об'єднувались в такі творчі об'єднання. Тобто це ми на різних підприємствах чи десь в різних закладах керували цим аматорським рухом і об'єднувались для того, щоб створити якийсь свій творчий задум.
Скажіть, а хто координував оце на тому підприємстві, і ви якось об'єднувалися?
Існував такий обласний кіноклуб «Полісся». Це була профсоюзна, наші профспілки створили таку організацію, яка координувала ці дії різних невеличких аматорських студій.
От. Ми збирались в цьому кіноклубі і там уже створювали творчі об'єднання. Творчі об'єднання створювались зазвичай на один фільм, а ось у нас так створилось, що ми діяли на протязі 12 років цим творчим об'єднанням «Ехо», в яке входили, виходили люди, але воно і проіснувало досить довго. І на базі нього створилась творча спілка кіноаматорів. Тобто Житомирська творча спілка кіноаматорів, вона вийшла з цього творчого об'єднання.
От ми щойно оцей короткометражний такий коротенький фільм, можна сказати, якийсь, можливо, етюд, от, експериментальний фільм, створений з допомогою езоповських прийомів, тобто езоповською мовою.
Це фільм-експеримент, скажімо так, да.
От, чим це викликано? Там вже видно, що йде критика, ну, так сказати, заштампованості нашого мистецтва, зокрема художньої самодіяльності.
Так.
От,
Там проблема була в тому, що за радянських часів критика, пряма критика якихось речей неможлива була. Тому ми, по-перше, вишукували творчі засоби, за допомогою яких можливо було відобразити це. От. І, по-друге, треба було якимось чином витримати ту планку і ту межу, за яку не можна було переступити. Тим більше, що навіть цей фільм в такому вигляді, як ви його бачили, він все одно викликав дуже багато нарікань.
таку негативну реакцію, так?
Перший час реакція була дуже негативна на місцевому рівні, поки він не вийшов на рівень Києва і не пішов далі. І якраз в той час починалась перебудова, і його тоді визнали, і він пішов далі, навіть <clears throat> прийняв участь у міжнародному фестивалі в Італії, в Монтекатіні.
Постать, я б сказав, яскрава і відома Юрій Птицин. От, як ви з ним працювали?
Так, я це хотів дуже зазначити, чому ця людина була дуже визначна для житомирського кіноаматорства.
От,
Тобто, це, на мій погляд, це була людина номер один в Житомирі серед кіноаматорів, серед людей творчих, серед людей обізнаних на кінотворчості. Він був і як теоретик кіно, дуже значна, визначна людина, і як сам автор. Ми з ним співпрацювали на протязі 12 років. У нас створено більше 20 спільних робіт.
От. І тому я, ну, скажімо, дуже добре знайомий з ним. У нас з ним був дуже такий щільний творчий тандем. От, хоча починали ми порізно. Тобто він починав років на 6-8 раніше мене ще. У нього були вже такі визначні роботи, як фільм «Копище». Фільм дуже цікавий, це про те, як було знищено село Копище в нашій області німцями. От. А я тоді був починаючим кіноаматором, ми познайомились.
Я так розумію, що ви там виступали в амплуа режисера, так?
Да. В цьому фільмі.
Так.
Да, цей фільм саме «Сад чудес». Тут я був і оператором, і режисером.
І режисером.
А вся вже група, яка приймала участь, вона виконувала роль і акторів, і практично всі ролі, які можна було виконувати.
А цікаво, яка доля там вже, я бачу, і так зовсім юні виконавці.
Бо да, там було дуже багато цікавих виконавців, були і студенти, які навчались в педуніверситеті, і люди, які тільки закінчили інститути і прийшли працювати. От, да, зараз деякі з них, ось
А ви з ними контактуєте зараз? Знаєте, назвіть, будь ласка.
головну роль виконувала Ірина Дейнега. Вона зараз працює в музичному училищі викладачем. От, там її брат, він був тоді актором, не актором, він працював в оркестрі театру. Зараз він відомий звукорежисер в місті Житомирі. От, тобто багато з людей, ті, хто були студентами, зараз вже працюють викладачами. Тобто багато людей, Віталій Білов теж один з активніших кіноаматорів і старіших, скажімо, на сьогоднішній день в Житомирі. От, він теж на сьогоднішній день працює в музеї, виконує якраз роботи по відеозйомці, фотозйомці. Тобто він продовжує працювати в цьому напрямку. От. Так що доля людей
В'ячеславе Михайловичу, ну нам відомо, що ви не залишаєте це, як би сказати, чи це для вас хобі, чи вже професія, тому що ви, я знаю, це вже професія, так?
на сьогоднішній день, мабуть, вже професія. Чому? Да, тому що ми в цьому році...
У зв'язку з цим я хотів би запитати, скажімо, які труднощі в кіноаматорстві були за радянського часу і чи є вони сьогодні? Що можна взяти, скажімо, і позитивно, і, можливо, негативно, бо завжди
Це дуже цікаве питання, тому що тут виникає зразу багато колізій. По-перше, ну, за радянських часів було дуже багато обмежень.
Обмеження були.
Тобто був певний політичний диктат, так?
Да, це був і політичний диктат, і була політична цензура, тобто деякі речі взагалі неможливо було казати. Саме тому народжувались такі фільми, як ось цей «Сад чудес», був ще фільм «Надежда», який теж тільки за допомогою символів, символічних якихось знаків, знакових кадрів, розповідав судьбу людини. Тобто ми шукали нові засоби кіномови для того, щоб якимось чином обійти ці перепони. На сьогоднішній день цього взагалі нема. Не існує цензури, не існує якогось пресу, цього все. Але існують інші речі, це набагато менша цікавість людей до кінематографу. Тобто кінематограф став дуже доступний.
Ну, а скажімо, економічної диктатури ви не відчуваєте, ні?
Да. Ну, а економічна вона існувала завжди і тоді, і зараз.
Завжди.
Да. Тоді так само було важко дістати ту ж саму плівку, ту ж саму кінокамеру. Тому саме ми створювали якісь колективи, тому що у когось була краща кінокамера, у когось був кращий звукоцех, у когось краща була обробка плівки. От. І ми збирались в колективи саме з цих самих питань. От. А зараз економічний прес теж саме, він існує, тому що для того, щоб зняти якийсь фільм, треба дуже багато грошей. Тому саме зараз все переходить на відео. Зараз
Ну,
на плівці кінематограф існує дуже.
зовсім інші технології, так?
Да. По-перше, технології інші, а по-друге, плівковий кінематограф став дуже дорогим на сьогоднішній день. І він практично для аматора вже неможливий.
Ви сказали, що практично для вас це вже професія. Нам відомо, що в училищі культури і мистецтв відкривається нове відділення, яке буде займатися підготовкою фахівців для кіно і для телебачення.
Так, да. Да, ми відкриваємо з цього року, ми відкриваємо нову спеціальність.
Розкажіть, будь ласка, як буде втілюватися ця ідея?
Вона буде називатись кінотелемистецтво. От. Ми плануємо готувати спеціалістів, тобто це, ну, скажімо так, самий стартовий етап для людини, але будемо давати повністю навчати їх як режисурі, драматургії, тележурналістиці, операторській майстерності, комп'ютерним технологіям. Тобто зараз училище наше <clears throat> росте і дуже багато придбало обладнання для того, щоб цю спеціальність відкрити. У нас є професійні камери, є комп'ютери для того, щоб забезпечити цю.
Словом, можна сказати, що у вас є і і технічні, і кадрові можливості, так?
Да. Так. Основний, хоча кадрові проблеми існують завжди, це проблема професійних кадрів, проблема всього світу, але зараз ось ми знаходимо кадри, які будуть готувати і ще друга спеціальність у нас відкривається — дизайн. Тобто це ж теж така близька до цієї спеціальності, але у нас художники вже існують, художнє мистецтво, і ще додається дизайн і кінотелемистецтво.
Ну, і скажіть, ви от щаслива людина, коли, ну, скажімо, коли ви відчували найбільше творче щастя в своєму житті, створивши, ну, яка для вам картина найбільше до душі?
Ну,
Що ви можете з цього приводу сказати?
взагалі я дуже люблю подорожувати і знімати фільми про подорожі, про інші країни, про історичні якісь місця. От. Тому ну, сказати на сьогоднішній день, яка саме робота, вони всі як діти, знаєте, кожна робота, в неї
Всі дорогі.
вкладаєш все своє, що маєш, і життя, і сили, і все. І коли робиш якусь роботу, дружина тебе не бачить і ніхто не бачить, тобто ти не існуєш, ти повністю вкладаєшся в цю роботу. Потім, коли проходить деякий час, робота починає існувати незалежно. От зараз цей фільм вже існує незалежно від мене, він сам творить свою історію. Тобто, і вже оцінити через деякий час вже дуже важко, яка рідніша, яка не рідніша, вони всі дорогі, кожна по-своєму.
Що би ви побажали нашим кіноаматорам, людям неспокійним, людям, які хочуть, я б сказав, створити чи продовжувати створення зорового образу нашої області, адже тут не тільки, може, і не скільки художнє кіно, а документальне сьогодні, так?
Да, в більшій мірі це документальне кіно.
От, якесь пізнавальне.
Ну, хотілося б побажати творчої наснаги, по-перше, і, по-друге, ну, скажімо, упертості і ну, такої настирності в своєму шляху до цілі.
От, що би ви,
Тобто, коли людина поставила якусь ціль, і їй потрібно її досягти, вона повинна бути упертою і йти до своєї цілі. Оце в кіно без цього неможливо, інакше кіно не здійсниться.
В'ячеславе Михайловичу, дякуємо вам за участь в нашій передачі, а нашим телеглядачам я нагадую, що в ефірі була чергова передача «Ретроспектива».
Вам теж дякую.
До нових зустрічей.